Приємним. Родина проводить час разом, досліджуючи правила поведінки у надзвичайних ситуаціях спільно з експертами. Приєднуйтеся до гри. Так, мій хід, і це. Повітряна тривога всі заприваю, в укриття. Я затримався, тривожним рюкзаком! Як ми домовлялися, якщо ми не разом і не маємо зв'язку, то де зустрічаємось? Українці вже звикли жити в умовах війни, але при цьому треба пам'ятати, що ігнорувати сигнал повітряна тривога в жодному разі не можна. Якщо ви почули цей сигнал, треба негайно бігти в укриття. Скоріше за все, ви вже знаєте, де знаходиться найближче укриття до вашого будинку або роботи. Але тут треба пам'ятати, що не всі. Підвали у панельних житлових будинках є укриттями. Для того, щоб це перевірити, треба зайти у застосунок Дія, розділ, незламність і подивитися, де є найближче до вас укриття. Що ж ви не встигаєте? Вибігти до укриття треба скористатися правилом двох стін. Я готова. А що таке правило двох стін? Це підказка, що робити, якщо ти вдома, коли тривога. Треба ж бігти в укриття. Якщо ти не встигаєш в укриття, то скористуйся правилом двох стін. Це коли між тобою та небезпекою є хоча б дві стіни. І якщо перше не витримає, то є друга стіна. Але це виключно для екстрених випадків. Ну, Що трапилось? Ну, Засмутив дитину. Годі тобі. Рятувальники швидко примчать на допомогу. Краще давай подумаємо, який сигнал подавати, якщо опинилися під завалами. Якщо можеш, дзвонити 101. Точно. А якщо опинився під завалами, треба дуже голосно стукати, кричати, подавати будь-які сигнали. Зараз люди у період воєнного стану стали часто носити з собою свисток, ну як брелок на ключах. І якщо раптом опинились під завалами, то. Треба свистіти. Не знаю. Там вже, мабуть, гучно дуже. Як вас почують? І справді на місці може бути дуже гучно, тому рятувальники час від часу влаштовують е хвилину тиші, припиняючи роботи. І в цей момент ви маєте голосно кричати або іншим способом повідомляти про себе, що ви знаходитесь під завалами. Є багато варіантів, як це можна зробити. Отакий звук можуть почути рятувальники під час розбору завалів. І в цей момент ви можете голосно кричати, свистіти, підсвічувати ліхтариком, будь-яким способом повідомляючи, що ви є під завалами. І тут треба пам'ятати, що не треба робити різких рухів, щоб не погіршити ситуацію. Важливо в цей момент не користуватися сірниками або запальничками, щоб підсвітити собі. В повітрі може бути газ і може трапитися вибух. Головне в цей момент зберігати спокій і підподірювати тих, хто поруч. Рятувальники обов'язково врятують вас, але на це потрібен час. Якщо вас завалило невеликими предметами, то старайтеся не зачепити те, на чому все тримається. Перше, що треба зробити, це озирнутися навколо і оцінити ситуацію. Якщо над вами знаходиться конструкція, або ж плита, або ж поруч з вами. Знаходиться балка, на якій насипано додаткові будівельні матеріали, то старайтеся не зачепити її, тому що все може посипатися прямо на вас. А мені все рівно страшно, Доню, боятися це нормально. Головне при цьому зберігати спокій. Давайте згадаємо вправи, які ми знаємо, щоб заспокоїтися. Покажіть мені. Глибоке дихання. Вдих через ніс, видих через рот. Потерти кінчик носа. Злегка понатискати очні яблука. Е -е -е. А, це ковидне, я теж так робити можу. В школі покажеш. Рахувати ще можна. От. І коли всі заспокоїлися, треба оцінити свій фізичний стан. Хм, А як це зробити? Якщо ви опинились під завалами, треба, як то кажуть, поспішати повільно. Оцініть ситуацію. Подивіться, що знаходиться перед вами, навколо вас, чи є поруч інші люди. Зрозумійте, чим вас притиснуло. Спочатку пошевеліть руками, потім ногами. І якщо можете вибратися, то вибирайтеся. Але якщо не виходить, краще лишати так, як є. Не намагайтеся самостійно розбирати завали. Натомість ви можете собі самі допомогти, яким чином: розслабляти або напружувати м'язи, робити мінімальні рухи. Або проводити масаж тих ділянок, до яких маєте доступ, це може відновити кровообіг тих ділянок, які саме затиснуті. Продовжуйте спостерігати за своїм станом, зберігайте спокій, і у хвилини тиші кличте на допомогу. Але ще раз наголошую: від початку сигналу повітряної тривоги скористайтеся укриттями. Я тут подумав: а що робити, коли сигнал повітряної тривоги не встигає? Ну, там, де постійні обстріли чи близько до фронту? Найкраще мирним жителям евакуюватися подалі від лінії фронту. Так, тут краще евакуюватися. Але якщо будинок знаходиться в зоні постійних обстрілів, то в цьому випадку треба закласти вікна мішками з піском або меблями. Це допоможе уникнути розльоту осколків скла. Якщо ж ви знаходитеся в самій будівлі під час стрілецького бою або артобстрілу, падайте на підлогу і повзіть до найбільш захищеної частини будівлі. Тут теж працює правило двох стін. На відкритій місцевості діють ті ж самі правила: якщо почалася стрілянина або артобстріл, одразу падайте на землю і закривайте голову руками або ж сумкою. Після вибуху першого снаряду потрібно пошукати місце, яке можна використати як схованку. Для цього підійде будь-яке заглиблення, яма, високий бордюр, каналізація або ж підземні переходи все це можна використати для того, щоб уникнути осколків. Лягайте на землю, прийміть позу ембріона, закрийте вуха руками та широко розкрийте рот. Це допоможе уникнути серйозних травм. Не ховайтеся за кіосками та автомобілями. Вони часто стають мішенью. Чекайте, поки стрілянина не припиниться, а постріл не буде протягом п'яти хвилин. Відчуття часу може змінюватися, тому умовно рахуємо до трьохсот. 288, 299, 300 вилазь, безпечно. А звідки ти знаєш? Якщо <рес> ти певний час не чуєш звуків пострілів, свистів снарядів, вибухів, то певно небезпека вже минула і можна спокійно виходити. Не знаю, як ви, а мені здається, що треба ще раз передивитися цю серію, щоб точно запам'яталося. <рес> а я краще завантажу і почитаю матеріали. Тоді невеличка перерва і перевіряємо наші знання. Що ви з нами?